Скажіть чесно, чи бувало у вас таке відчуття, ніби життя спеціально зводить вас не туди? Наче ви мали прибути в затишний дім із теплом і радістю, а натомість потрапляєте у холодну напівзруйновану хату? Саме так сталося з Катериною взимку 1825 року. Її відправили зовсім не на ту садибу, де чекали пишноти й багатство. Замість цього вона опинилася серед самотності, бідності і людського болю. Здається, наче це фатальна помилка. Але чи не такі помилки відкривають двері до справжнього призначення? Тут важливо зрозуміти, те, що ми називаємо невдачею, часто є Божим планом. Катерина навіть уявити не могла, що за кілька хвилин її зустріне чоловік із зламаним серцем і маленька дівчинка, яка давно перестала вірити в диво. І саме ця дівчинка прошепотіла слова, що змусили здригнутися кожне серце: «Ісус послав тебе нам». Подумайте, наскільки сильною може бути дитяча правда, коли дорослі втрачають голос віри. Ця історія не про випадковість, вона про те, як несподівані шляхи можуть змінити наше життя. Скільки разів ми обурювалися тим, що втратили роботу чи не отримали те, що хотіли. А може, саме там, за закритими дверима, чекало щось значно більше? Катерина мала шанс переконатися, що навіть у холодній хаті може розгорітися вогонь. І цей вогонь не лише зігріє руки, а й зцілить душу. І тепер головне питання. Чи готові ви дізнатися, як звичайна жінка, опинившись у чужій хаті серед зими, змогла подарувати новий початок родині, яка втратила все? Бо далі ви побачите не просто історію кохання, а урок, що може змінити й ваше життя. Зима 1825 року в Україні була безжальною. Після довгої подорожі, долаючи замети та мороз, що колов шкіру, Катерина нарешті доїхала до місця, чи принаймні до того, яке вважала своїм призначенням. Вона очікувала побачити справжню господарську садибу, охайні хліви, простору ганкову терасу і дім, що дихає достатком. Але реальність була зовсім іншою. Дерев'яні стіни зносилися від вітрів, паркан схилився під вагою років, а тиша огортала подвір'я так, що навіть скрип хвіртки здавався чужим. Це зіткнення між мрією та дійсністю знайоме кожному з нас. Вона зійшла з воза з відчуттям полегшення і водночас розчарування, ніби пробігла марафон, лише для того, щоби в кінці знайти не нагороду, а холодний порожній зал. Життя часто підкидає нам неправильні адреси. Хто не стикався з тим, що нова робота чи шлюб обіцяли світле майбутнє, а принесли лише мовчання і холод. Катерина, сама того не знаючи, проживала саме цю метафору. Її очікування розбилися об сувору реальність. І саме в таких контрастах народжується справжня сила людини. Перші кроки по подвір'ю лунали порожнім відгомоном. Тут не було розкоші, не було навіть натяку на комфорт, лише гола правда місця, яке вимагало більше, ніж могло дати. Та ось у чому секрет. Подібні місця і обставини випробовують не лише витривалість, а й бачення. Катерина могла би обернутися й поїхати, могла би нарікати, але мороз стискав груди, а доля, здавалося, замкнула хвіртку за її спиною. Коли життя не дарує нам готової сцени, воно натомість кличе творити виставу на імпровізованих декораціях. Подих крижаного вітру обпалював її щоки, нагадуючи, що вороття немає. І як це не парадоксально, саме такі моменти стають точками перелому в історії людини. Пригадаймо видатних постатей. Тарас Шевченко зростав у кріпацькій родині, але створив слова, що пробудили націю. Чи Іван Франко, якого переслідувала влада, а він писав вірші і статті, що запалювали серця. Катерина ще не знала, але мала запалити власний вогонь у цьому забутому обійсті. І саме тоді доля приготувала для неї наступний крок – появу змученого чоловіка, котрий сам шукав відповіді. Петро з'явився на подвір'ї так, ніби ніс на плечах тягар усього світу. Його постать була зігнута, очі потьмяніли від безсонних ночей, а руки, потріскані від праці, видавали історію про боротьбу без перепочинку. Недавно він поховав дружину, і з того часу кожен день перетворився на бій. Не з ворогом, а з порожнечею, що оселилася в хаті. Він намагався одночасно доглядати худобу, лагодити дах і пильнувати за маленькою донькою Ганною, але його сили танули швидше, ніж дрова у вогнищі. Це була боротьба не стільки з природою, скільки з самим собою. Його втома була схожа на ту, що знайома багатьом, коли одночасно потрібно працювати, заробляти і тримати сім'ю на плаву, а серце розривається від втрати. У такі хвилини навіть найміцніший чоловік почувається безпорадним. Петро не шукав співчуття, але його тиша голосніше за крик говорила про біль. Скільки чоловіків у нашій історії так само мовчки несли свій хрест? Згадаймо ковалів, що після війни залишалися сам на сам із дітьми, чи селян, котрі після голоду намагалися знову засіяти землю. Він дивився на дім і бачив не просто стіни, він бачив місце, де колись лунав сміх дружини.
Тепер же лише дитячий шепіт нагадував йому, що життя продовжується. У його руках ще жевріла відповідальність, але без підтримки вона могла згаснути будь-якої миті. Це як у бізнесі: підприємство може мати потенціал, але без команди воно приречене на крах. Те саме і з Петром: він мав силу, але не мав партнера, з ким поділити тягар. Того дня, коли він вийшов на подвір'я і зустрів погляд Катерини, у повітрі щось змінилося. Двоє зранених сердець перетнулися в момент, коли здавалося, що надія померла. І хоч він ще не розумів цього, його історія починала переплітатися з історією цієї незнайомки. Доля наче підштовхувала їх обох до нового випробування, такого, яке могло подарувати не лише біль, а й несподівану надію для нього та маленької Ганни. Маленька Ганна сиділа мовчазна, ніби її слова загубилися разом із матір'ю. Вона дивилася на Катерину широко відкритими очима, в яких вмістився цілий океан суму. І раптом, майже нечутно, наче боячись, що її не почують, вона прошепотіла: «Бог нарешті послав тебе нам». Це не було просто дитяче зізнання, це було пророче слово, яке зламало кригу між чужинкою та цим зраненим домом. Іноді одна проста фраза здатна зробити більше, ніж сотні гарячих промов. У такі моменти ми розуміємо: діти бачать глибше, ніж дорослі. Вони відчувають істину там, де дорослі шукають логіку. Ганна не знала, звідки прийшла Катерина, але вона відчула: ця жінка мала заповнити порожнечу, що гніздилася в їхньому домі. Це як у житті. Ми часто чекаємо на знаки ззовні, на книжки, поради чи обставини, але справжні відповіді приходять несподівано, через тих, від кого найменше очікуєш. І хіба це не нагадує, що навіть у нашому щоденному хаосі завжди може з'явитися хтось, хто принесе промінь світла? Катерина спочатку розгубилася. Її пальці затремтіли, а серце вдарило швидше, ніж кінь на скаку. Вона приїхала на чуже подвір'я, думаючи, що це випадковість, але слова дівчинки прозвучали так, ніби саме тут і був її шлях. Це нагадує нам: не кожна помилка справді є помилкою. Часом неправильна дорога веде до правильного місця. Подумайте, скільки винахідників натрапили на свої відкриття випадково: пеніцилін Флемінга чи навіть електричну лампу Едісона. Катерина теж опинилася перед власним відкриттям у вигляді довірливого дитячого шепоту. І хоча повітря було холодним, ці слова наче запалили в домі новий вогонь. Петро, почувши їх, відчув щось давно забуте – надію. Для нього це був сигнал, що, можливо, Бог таки не залишив його на самоті. Катерина ж відчула дивну відповідальність. Якщо навіть дитина бачить у ній відповідь, то, можливо, саме це і є її місія. Так розпочався тонкий місточок між минулим болем та майбутнім відродженням, який мав тільки зростати далі.
Того ранку Катерина пішла за маленькою Ганною на кухню. Стара піч ледь тримала жар, запах диму висів у повітрі, а стіл здавався забутим місцем, де колись панувало тепло сімейних сніданків. Вона не розгубилася, роздмухала вогонь, поставила глиняний горщик і розмолола кавові зерна, що лежали в коморі. Невдовзі аромат свіжої кави наповнив кімнату, збуджуючи пам'ять, яку навіть холод і смуток не могли стерти. Це був не просто напій, це був сигнал, що життя здатне починатися заново. Разом із кавою Катерина замісила тісто. Її руки працювали швидко й упевнено, ніби вона принесла із собою секрет старовинних традицій. Запах теплого хліба почав ширитися хатою, і навіть Ганна, яка звикла мовчати, вперше усміхнулася. Уявіть лише простий буханець. Але він може повернути спогади про материнські руки, про дитинство і безпеку. Ми теж маємо такі ключі пам'яті. Для когось це бабусині вареники, для когось запах свіжоскошеної трави чи звук старої колядки. Петро спостерігав мовчки, спершися об одвірок. Він не міг збагнути, як проста чужинка змогла так швидко вдихнути життя у стіни, що давно мовчали. Йому здавалося, що він бачить сон. За кілька хвилин у домі, де панував холод, з'явилося тепло, яке не дало б навіть найбільше вогнище. Це був той момент, коли чоловік розуміє – не все втрачено, бо в кожному домі є жінка, здатна зробити його живим. І ось у цій простій кухні почало народжуватися щось більше, ніж сніданок. Це була надія, замішана в тісті, і віра, заварена в каві. Петро вперше за довгий час відчув, що його серце здригнулося не від болю, а від тепла. Катерина ж, навіть не усвідомлюючи, почала змінювати не лише дім, а й самих людей у ньому. Але попереду чекали справжні випробування, ті, що мали показати, наскільки далеко може зайти ця нова сила єдності. Наступного дня Катерина разом із маленькою Ганною вийшли на подвір'я. Вітер різав щоки, а сніг хрумтів під ногами, але вони не злякалися. Катерина закотила рукави і взялася за відра з водою, ніби робила це все життя. Ганна, спершу невпевнена, почала повторювати за нею. Тримати відро, носити дрібні дрова, допомагати по-своєму. Це був маленький, але символічний крок. Дитина знову почала жити, не лише виживати. Бо коли ми даємо приклад дії, навіть найсумніше серце починає відтавати. Петро спостерігав із боку. Він бачив, як ці дві жіночі постаті, одна доросла, інша ще дитина, працювали поруч і робили більше, ніж будь-які слова підтримки. У роботі завжди є щось, що з'єднує людей. Коли разом рубаєш дрова чи лагодиш паркан, народжується мовчазна довіра.
Це нагадує, що у наших власних стосунках варто іноді замість розмови просто зробити щось разом – приготувати вечерю, посадити квіти чи навіть зібрати меблі. Практичні дії зміцнюють зв'язки краще, ніж обіцянки. Катерина, незважаючи на холод, усміхалася. Вона не дозволяла негоді диктувати настрій. Ганна, надихнувшись її прикладом, перестала згорблювати плечі і навіть почала щось наспівувати собі під ніс. У цих дрібницях народжувалася нова сімейна атмосфера. Це був доказ того, що справжня сила жінки не в словах, а в умінні зробити дім теплим, навіть коли надворі хуртовина. І так само кожен із нас може в своєму оточенні стати тим, хто приносить тепло, замість того, щоб чекати на когось іншого. Троє людей, зранені й загублені, почали ставати командою. Петро відчував, що самотність відступає, поступаючись новому відчуттю. Він більше не один у цій боротьбі, і хоча попереду на них чекали ще серйозніші випробування, саме тут зародилася та нитка єдності, яку вже неможливо було розірвати. Але справжня перевірка цього союзу мала прийти зовсім скоро, разом із небезпечною сніговою бурею. Небо раптово потемніло, і сильний вітер підняв снігову завірюху. Для Петра це означало лише одне – худоба десь блукає у полі, а без неї зима стане смертельним вироком. Він збирався вирушити сам, бо знав – це небезпечно. Але Катерина твердо заявила: «Я йду з тобою». Її голос не був ані криком, ані проханням. Це була впевненість жінки, яка не боялася холоду й бурі, бо розуміла, справжня сила в єдності. У кожному домі настає мить, коли потрібна сміливість не відступити, а стати поруч. Їхні постаті зникли у завірюсі, але разом вони пробиралися крізь вітер, мов проти течії ріки. Петро спершу думав, що це буде тягарем для нього, та вже за хвилину зрозумів – присутність Катерини робить його сильнішим. Вона помічала те, що його втомлені очі пропускали. І це правило працює не лише в господарстві. У будь-якій справі потрібен хтось, хто бачить інший кут зору. У бізнесі це партнер, у сім'ї – той, хто вчасно скаже «ти не один». Десь поміж заметами почулося тонке мекання. Катерина першою звернула увагу на звук і повела Петра туди. Маленьке теля, замерзле і знесилене, лежало в снігу. Петро вагався, чи вдасться витягнути його, адже сили були на межі. Та саме в цей момент Катерина показала, що інтуїція жінки часом сильніша за розрахунки чоловіка. Вона зігріла теля своїм плащем, Петро підняв його на руки, і разом вони повернули життя маленькому створінню. Коли вони повернулися на подвір'я, Ганна вибігла назустріч, побачила теля і обняла Катерину так, ніби обіймала саму надію. Для дівчинки це було більше, ніж врятована тварина. Це був доказ, що у світі ще є хтось, хто бореться за життя, а значить, є сенс вірити.
Петро ж, дивлячись на цю сцену, усвідомив: жінка, яка прийшла випадково, стала тією, без кого вже неможливо уявити їхній дім. Але попереду чекала ще одна несподіванка – не стихія, а люди, які мали свою думку про цей новий союз. На сільському сході, де люди звикли більше осуджувати, ніж розуміти, Петро піднявся і промовив слова, які прозвучали наче виклик усьому натовпу. «Наступного тижня ми з Катериною поберемося». У хаті запала тиша, і навіть потріскування дров у печі стало чути чіткіше. Для громади це було несподіванкою, бо ще недавно Петро був зламаним вдівцем, а тепер говорив так, ніби знайшов нову силу. Його голос був твердим, і за ним стояла правда, яку вже неможливо було сховати. Любов приходить не за розкладом і не з дозволу сусідів. Не всі прийняли ці слова з радістю. Дехто перешіптувався: що люди скажуть, як так швидко? Інші ж кивали з повагою, бо бачили зміни в його домі. Історія завжди показує, що будь-яка смілива дія зустрічає опір. Згадаймо, як Шевченка висміювали за його мрії про свободу, чи як Франка критикували за його відвертість. Та час розставляє все на свої місця. Хто має сміливість діяти, того історія пам'ятає. Петро в цю мить став саме таким прикладом, чоловіком, який обрав серце, а не страх. Весілля відбулося скромно, але воно світилося теплом більше, ніж будь-яка пишна церемонія. Ганна тримала Катерину за руку, ніби боялася відпустити своє диво. На столі був простий борщ, свіжоспечений хліб і пісні, які співали старі й молоді. Це не було святкуванням багатства, це було святкуванням нового життя. І саме такі моменти залишаються в пам'яті на роки, бо вони не про форму, а про сутність. Для громади цей союз став несподіваним знаком. Там, де всі чекали кінця, народився початок. Для Петра це була перемога над власним страхом, для Катерини – підтвердження її місії, а для Ганни – повернення дому. І хоч у їхньому житті ще залишалося багато випробувань, цей день став символом любові, що лікує, і надії, яка здатна прорости навіть крізь кригу. Саме так починається нова історія. Історія, яку вже не зітре жоден осуд. Тепер дозвольте поставити вам запитання, скільки ще разів ви будете вважати свої помилки поразкою, замість того, щоб побачити в них двері до нового життя? Катерина приїхала не туди, куди мала. Петро втратив дружину і сенс. Маленька Ганна перестала вірити в диво. Але саме з цих уламків склалася історія відродження. Хіба це не підказка для нас із вами, що навіть там, де все виглядає зруйнованим, Бог може написати новий початок? Подумайте, що сьогодні у вашому житті виглядає як занедбаний дім. Це може бути робота, яка виснажує. Це можуть бути стосунки, у яких давно зникло тепло. А може, це ви самі, втомлені й виснажені від боротьби.
Історія Катерини і Петра каже нам: не відступайте. Часто саме в найбільшому холоді народжується той вогонь, що здатен змінити все. Тож я питаю вас, чи готові ви стати тим, хто принесе тепло у власний дім? Чи готові ви дозволити собі вірити, що неправильний шлях може виявитися єдиним правильним? Якщо так, почніть діяти вже сьогодні. Читайте книжки, що підсилюють дух, наприклад, «Думай і багатій» Наполеона Гілла. Шукайте партнерів по життю і справі, які скажуть «ти не один». І головне, слухайте тихе шепотіння, бо саме в ньому часто ховається відповідь. А тепер у мене до вас останнє прохання. Якщо ця історія змусила вас хоч трохи інакше подивитися на своє життя, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Тут ви знайдете ще більше історій і уроків, які можуть стати вашою відповіддю в потрібний момент. Бо хто знає, можливо, саме наступне відео стане тим самим шепотом, який змінить усе.